Ваші рахунки під контролем? двадцять дев'ятого квітня уряд погодив новий законопроєкт. В Україні з'явиться реєстр банківських рахунків і навіть сейфів громадян. Дані збиратиме податкова служба. Банки та фінансові установи будуть зобов'язані повідомляти про всі відкриття та закриття рахунків і електронних гаманців. Але увага! Поки що це не доступ до ваших грошей, тільки факт існування рахунку. Проте експерти попереджають, це перший крок до повного розкриття банківської таємниці в майбутньому. Чому це роблять? Тому що є умова ем ве еф і донорів для подальшого фінансування України у дві тисячі двадцять шостому році. Все це передбачено у меморандумі з ем ве еф і нацстратегії доходів. Закон можуть подати до Верховної Ради вже цього року. Як вам таке? Готові до того, що держава знатиме про всі ваші рахунки?